Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Запрошую вас на огляд. Дзеркало на підставці 99 одностороннє. Ось таке ще є пластикове одностороннє 88. Новинка рюкзачок дитячий є для хлопчика та дівчинки. Одне відділення на блискавці, передня стінка каркасна. Ціна 299 гривень. Рожевий, блакитний та темно-синій. Рюкзак дитячий плюшевий 299. Такі рюкзачки по 179 з тваринкою. Рюкзак з ведмедиком синій, чорний, рожевий та червоний. 279. Сумка чоловіча темно-синя, має декілька відділень 199. Ось така новинка у сірому відтінку. На блискавці декілька відділень 169. Кошик для зберігання речей 199. Молодіжний гаманець однотонний, вмісткий 189. Маленька сумочка жіноча на одне відділення з ключницею 249. Косметичка прозора блакитна 119. Косметичка плюшева м'яка, одне відділення на блискавці 119. Є декілька кольорів. Набір косметичок 3 штуки упаковка, ціна 99. Мочалка для тіла 49 бантик. Овальна мочалка на петельці 69. Прокладки щоденні Always 26 штук 47 гривень. Натурелла 8 штук упаковка 45. Акції діють з 6 по 12 лютого. Прокладки Discreet 20 штук 36 гривень. Always велика пачка 97. Чоловіча туалетна вода 139. Є ще по 99 два аромати, об'єм 100 мл. Мило тверде туалетне Б'янка 2 аромати 22 гривні 140 грамів. Мило Шарм 19 125 грамів. Антибактеріальне мило 74. Кондиціонер для волосся 129. Гель для душу 99 500 грамів. Бомбочки для ванної кімнати 19 75 грамів. Шампунь та сухий шампунь Шаума 169. Гель для душу та антипреспірант Фа 119. Набір подарунковий гель, крем та скраб 249.
Порошок Tide автомат 47 гривень 300 грамовий, ручне прання 44. 129 кондиціонер Тесорі в асортименті. Савекс ополіскувач 72 гривні, 2 аромати. Велі квіткова свіжість 44. Пом'якшувач для тканин Сілан 106. Ленор 159 та 165 1200 мл. Грілка дитяча 55. Пюре дитяче яблуко персик та фруктовий салатик 24 100 грамів. Пляшка поїлка дитяча з трубочкою 99. Тарілка дитяча гіроскопічна 84. Незалежно від положення, внутрішня чаша завжди залишається у вертикальному положенні. 149 іграшка дитяча, заводна пухнаста ведмедик. Ложечка дитяча 44. Набір столових предметів ложечка та виделка 69. Новинка кролик м'який на батарейках 349, є бежевий, рожевий, жовтий. Ведмедик із трояндою 169, кролики по 249. Іграшка колекційна стреч 149. Хижаки. І такі полярні хижаки також 149. Іграшка сюрприз всередині єдиноріг. Ціна 139 гривень. Набір для дитячої творчості «Зроби сам метелик» 77. Рожевий та жовтий. 99 магічна сакура. Вирощування кристалів на дереві. Котик маленький заводний 64. Фітнес-шльопанці балансуючі для схуднення. Є декілька кольорів наявності, ціна 249. М'ячики антистрес 29 4 штуки. Рожева гиря для тренувань 279 2-кілограмова. 219 гантеля 2-кілограмова. Наколінник для фітнесу 77, а рукавички 149.
129 фітнес-трекер універсальний. Набір кульок для нього 24, упаковка 5 штук. 19 розтяжка святкова, блакитна, рожева, салатова та фіолетова. Кашпо декоративне плетене на металевих ніжках 229. Підставка під свічку гіпсова 44, ваза гіпсова 64, кашпо 69, кашпо чоловічок 88 гривень. Свічка декоративна однотонна вузлик 29. Аромадифузор з паличками 88. Спрей парфумований для текстилю 149. Аромадифузори з паличкою по 169, 140 та 219. Картина за номерами та повітряною глиною від 14 років. Розмір 40 на 30 см, ціна 229 гривень. 25 на 25 см, картина по номерам 99. Набір для творчості алмазна мозаїка 59. Полотно для живопису 20 на 30 39 гривень. Статуетка декоративна рожева котик з підставкою 299. 88 розмальовки антистрес. 36 аркушів, є багато різних варіантів. Прописи наводимо по клітинках 11. Я вчуся вдома читати, писати, рахувати та малювати 99 від 4 до 5 років. Книга 100 перших слів з малюнками 99. Мої перші літери 229. 7 історій про відьом 229. Є ще також 7 історій на ніч про динозаврів та принцес. Абетка магнітна 39. Магнітні цифри 29. Дякую вам, що ви дивились. Бажаю вам економних вдалих покупок.